Ви та дівчина, про яку я стільки чув. Так, се. Рада знайомству, містер кін. Розкажіть про себе. Джесі каже, ви битиметеся в рожевому. Я з західної Віршині. А до чого тут рожевий? Ні до чого. Просто розповідаю про себе. Рожевий моя ідея. Я знайшла свою справу. Більшість до смерті не знаходять своєї справи. Ти чемпіонка світу. Думаєш, ти керуєш світом. Та одного дня ти про і збагнеш. Що світу ти не потрібна. Що ти від мене ховайся? Я не ховаюся! Тато! Я повертаюся додому. Хочеш втратити тренера, кар'єру? Усе? Сонце, ти мені як рідна. Я не покоюся. Ходять шутки. За ти чутки. Без мене Крісті Мартін немає. Поможи мені, Анна. Він постійно на мене слайд. О, Крісті. Ти зглуздом їхала. Якщо кинеш мене, я тебе вбив. Роби, що хочеш. Я пів життя ховаюся. Це мій дім. Мої речі. Місто. Отакої та джентльмени маю для вас дещо цікавих. Королева ринго. Скоро в кіно.